Джеймі Олівер – автор численних книг рецептів і ведучий популярного кулінарного ток-шоу. Шеф-кухар займається популяризацією вишуканої і в той же час простої домашньої кухні. Всі страви Олівера корисні, але при цьому не позбавлені творчої родзинки. Kitchen Mag склав добірку з 7 рецептів від Джеймі Олівера, вистачить на весь тиждень, вечеряйте правильно. Мигдальний суп. Вам знадобляться часник 3 шт, цибулина 1 шт, оливкова олія, за смаком рідкі вершки 285 м, курячий або овочевий бульйон 1 л, чиабатта 1 великий буханець, херес або білий винний оцет 2 стл, цільні ядра мигдалю 1 стл, морська сіль, за смаком свіжомелений чорний перець за смаком, апельсин 3 шт, свіжий коріандр 1 жменя, свіжа м'ята 1 жменю. Розігрійте духовку до 180. Викладіть часник в миску і відправте в духовку на півгодини. Тим часом наріжте цибулю і помістіть у велику каструлю, обсмажте цибулю в 4 столових ложках оливкової олії протягом приблизно 10 хвилин, поки він не стане м'яким і напівпрозорим. Влийте вершки і бульйон, доведіть до кипіння і варіть протягом 10 хвилин, додайте часник. Чиабатту наріжте на невеликі скибочки і киньте в суп. Додайте херес або оцет, залиште на повільному вогні ще на 5 хвилин, мигдаль відправте в духовку на 5-10 хвилин. Збийте суп занурювальним блендером до однорідної маси. Додайте мигдаль і знову збийте, посоліть, перчіть, розлийте по тарілках. Перед подачею прикрасьте суп часточками апельсина, листям коріандру і м'яти. Паста з часником і грибами. Вам знадобляться фузіллі 150, часник, 2 зубчики, суміш грибів 250, пармезан 25, густа сметана 2 стл. Відваріть пасту відповідно до інструкції на упаковці. Дрібно наріжте часник. Підігрійте сковороду на середньосильному вогні, додайте 1-2 ст. Оливкової олії і часник. Потім додайте крупно порізані гриби, посоліть, поперчіть. Готуйте 8 хвилин, додайте пасту в сковороду, влийте невелику кількість води, яка залишилася від варіння пасти. Натріть сир, додайте його разом зі сметаною до пасти. Розкладіть пасту по тарілках і подавайте до столу. Копчена сьомга зі спаржею. Вам знадобляться спаржа 200 г, крупно нарізаний фундук 3 стл, оливкова олія 4 ч, сік лайма 1 шт, діжонська гірчиця 1 ч, в'ялені томати 12 шт, копчена сьомга 250, сіль за смаком, чорний мелений перець за смаком, зелень за смаком. Бланшуйте спаржу протягом 5 хвилин у киплячій воді. Викладіть горіхи на деко, застелене пергаментом. Відправте в попередньо розігріту до 180 Духовку на 10-15 хвилин. У мисці з'єднайте оливкову олію, сік лайма і гірчицю, посоліть, поперчіть. Додайте в отриману суміш горіхи, поставте в тепле місце, у тарілку помістіть зелень, спаржу, сьомгу і в'ялені томати, полийте соусом, полийте заправкою і приправте сіллю і перцем. Подавайте до столу. Тріска запечена з помідорами, моцарелою і базиліком. Вам знадобляться філе тріски, 2 шт по 225, оливкова олія, за смаком, морська сіль, за смаком, свіжомелений чорний перець з смаком, червоні і жовті томати черрі, 2 жмені, базилік, за смаком, моцарелла 1 велика кулька, тертий сир пармезан жменю. Покладіть філе тріски у форму, збризніть оливковою олією, приправте сіллю і перцем. Зверху викладіть нарізані томати, рубаний базилік і тертий сир моцарелла. Посипте пармезаном і відправте в попередньо розігріту до 200 духовку на 15-20 хвилин. Індичка в кокосовому молоці. Вам знадобляться філе індички 600, оливкова олія за смаком, цибулини 2 шт, морква 2 шт, кокосове молоко 200 м, паста каррі за смаком, зелень за смаком. Індичку наріжте на шматочки, на сковороді розігрійте оливкову олію, обсмажте порізані цибулю і моркву протягом 3-5 хвилин. Покладіть індичку на сковороду і варіть ще 3-4 хвилини. Зменшіть вогонь і влийте кокосове молоко. Додайте пасту каррі і зелень, дочекайтеся, поки вміст сковороди закипить, і готуйте ще 3-4 хвилини. Подавайте до столу. Гратен з брюссельської капусти. Вам знадобляться брюссельська капуста 850 г, оливкова олія 1 стл, копчений бекон 85 г, вершкове масло 25 г, борошно 50 г, молоко 500 м, англійська гірчиця 1 ч, блакитний сир 85 г, тертий пармезан 25 г, мускатний горіх за смаком, панірувальні сухарі 50 г. Брюссельську капусту розберіть на суцвіття і змішайте з оливковою олією, відправте на 20 хвилин в попередньо розігріту до 200 духовку. Бекон обсмажте в добре розігрітій сковороді до хрускоту, перекладіть на тарілку, застелену паперовими рушниками. У сотейник додайте вершкове масло, борошно і молоко, поставте на середній вогонь, підігрійте, збиваючи вінчиком, поки не вийде однорідна маса. Варіть ще пару хвилин, поки соус не загусне, зніміть з вогню. Додайте в сотейник гірчицю і сир, гарненько перемішайте, посоліть, додайте мускатний горіх, капусту прямо у формі залийте соусом, додайте скибочки бекону і панірувальні сухарі, відправте в духовку ще на 20 хвилин. Подавайте до столу. Деруни з лососем. Вам знадобляться Картопля 650 г, кетчуп 1 стл, цедра і сік лимона 1 ш, вершковий хрін 1 стл, ще трохи для заправки, крес-салат 200 г, ще трохи для подачі, філе копченого лосося 200 г, домашні сухарі 100 г, соняшникова олія для фритюру за смаком, оливкова олія 3 стл. Картоплю відваріть і потовчіть, змішайте з кетчупом, тертою цедрою лимона, хроном, крес-салатом і скибочками лосося. Акуратно перемішайте, сформуйте невеликі котлетки і обваляйте їх в панірувальних сухарях, приберіть в холодильник на півгодини, у сотейник влийте соняшникову олію, підігрійте на середньому вогні, викладіть котлетки, обсмажуйте з обох сторін по 3-4 хвилини, приготуйте заправку, змішайте сік лимона з хроном і оливковою олією, полийте котлети соусом і подавайте до столу.